Ласка, вопрос ми до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. попередження від НАТО, головнокомандувач об'єднаними силами альянсу в Європі, каже про загрози, пов'язані з розширенням китайсько-російської співпраці в Арктиці. це стосується як морської сфери, розширення спільного патрулювання, так і повітряної сфери. Комітет із закордонних справ Палати представників США схвалив законопроект про посилення контролю над експортом передових чипів Шиї до Китаю. Японія все ще очікує на постачання військової техніки зі США на мільярди доларів. Деякі замовлення були розміщені понад п'ять років тому, у чому причина затримок. Зміцнення співпраці між Китаєм та Росією в Арктиці викликає занепокоєння НАТО. Головнокомандувач об'єднаних сил альянсу в Європі Алексус Гринкевич прокоментував це питання. Гадаю, одна з найбільш тривожних змін у питанні безпеки, зростання співробітництва між Росією і Китаєм в Арктиці. Ми спостерігаємо це протягом останніх кількох років. Це стосується як морської сфери, розширення спільного патрулювання, так і повітряної сфери. Гринкевич заявив, що захід. Дні військові чиновники повинні враховувати не тільки нинішні виклики, а й майбутні загрози з боку російсько-китайського співробітництва, яке зростає. Встановлення нових датчиків та засобів виявлення усе це постійно перебуває в центрі нашої уваги. Ми постійно думаємо про те, як країни можуть зміцнити наші позиції в Арктиці. Комітет із закордонних справ Палати представників США схвалив законопроєкт, який посилює парламентський контроль за експортом передових чипів для штучного інтелекту до таких країн, як Китай. Законопроєкт забороняє продаж флагманських чипів Blackwell від NVIDIA до Китаю щонайменше на два роки. Він також зобов'язує адміністрацію Трампа повідомляти Конгрес перед схваленням продажів передових чипів для шеї, таких як H200. Адміністрація Трампа схвалила їх продаж минулого тижня. Ніше конгрес не міг цього зробити попри зростання побоювань з приводу національної безпеки. Наступний етап голосування в палаті представників. Деякі законодавці висловлюють стурбованість тим, що адміністрація може надмірно поб'якшити позицію щодо експорту високотехнологічних чипів. Прихильники жорсткої лінії щодо Китаю попереджають, що продаж передових американських чипів за кордон може зміцнити іноземні збройні сили. Японія повідомляє про затримку постачання американської військової техніки. На мільярди доларів частину озброєння замовили понад п'ять років тому. Минулого місяця Вашингтон оголосив про нову велику угоду щодо продажу зброї іншим країнам регіону. Але є питання, як швидко США зможуть виконати ці замовлення. Японія провела урядову перевірку і виявила, що понад 100 замовлень на військову техніку США на суму понад 7 мільярдів доларів досі не виконано. Затримки за багатьма контрактами становлять щонайменше п'ять років. Японія купує зброю через програму. Му США з продажу військової техніки іноземним державам, у межах якої країни-союзники сплачують авансом за системи американського виробництва, але терміни постачання приблизні, а остаточна вартість визначається лише після фактичного прибуття техніки. Перевірка показала, що затримки переважно пов'язані з втручанням Вашингтона та змінами виробничих графіків. Постачання можуть затримати, якщо американським військовикам потрібна техніка для власних операцій. Минулого місяця адміністрація Трампа схвалила. Продаж зброї Тайваню на понад 11 мільярдів доларів. Це найбільше в історії США пакет озброєнь для острова. Його було оголошено на тлі посилення військового тиску Китаю в регіоні, проте досвід Японії вказує на серйозну проблему. Контракти не гарантують чітких термінів постачання зброї.